Ну що, <clears throat> погодуємо або хоча б покажемо, як можна снідати Яні Шийка не тільки вранці кавою, правильно? Так, отож, заряджатися ми сьогодні будемо.
Давай, давай.
Ну що стоїмо, от знає, що я його завжди чекаю біля нашого...
Я у тебе сьогодні буду помічником, я буду показувати інгредієнти.
Валерій, ага, все зрозуміло, добре, добре, можна.
Давай, ти кажи, а я показую.
Варені яйця виходять на передній план, будь ласка, виходять варені яйця.
Вийшли варені яйця.
А потім ми беремо е, бринзу, а також наші помідорчики. Опля, картопля, бараболь.
Я б їх насправді розклав окремо, Юлечка, оскільки бринза дуже жирна може бути.
Зрозум...
Угу.
Добре, добре, Валерій, все, тепер будемо слухати тільки його.
Давай.
А це волоські горішки.
Угу.
Мати рідна. Так, це в нас, бачимо, що це в нас гірчиця французька, або говорять діжонська, неважливо. Потім там ще, підніми, підніми, підніми. Тут же ж олія оливкова.
Угу. Оливкова олія.
Це для заправки, до речі, щоб ви розуміли. Змішуємо олію і змішуємо гірчицю. Є перець і сіль. Валерій, їх особливо там показувати. Ну що вони там там? Харо, красиві. Я сьогодні красива. Ще раз покажу, хто у нас молодий зелений. Зберігаємо в кріосауні сьогодні наше е, ось листячко, бачите, це зелений мікс салатів і рукола. Що ми будемо з цим робити, як ви думаєте? От ніяких тобі таких складних ранкових процедур. Беремо ті яйця, беремо ось бринзу і помідори, пересипаємо в цю тарілочку, правильно?
Угу.
Потім додаємо туди яйця, ось, потім волоські горіхи.
Ой, я ж погано не було вранці.
Ну, нас же ж немало, ти ж пам'ятаєш, у нас команда не з трьох чоловік складається.
Від помідорів, яєць.
І ось змішуємо для заправки у нас гірчицю і оливкову олію. Хто хоче менше, будь ласка, менше. Ми просто все о, точно додавати не будемо. Ми лише збризнемо, Валерій, для того, щоб смак відчувався.
Ні, так це взагалі не додається в салат, Юль.
Угу.
Це кожен окремо потім себе, собі бере на свою порцію.
Так, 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 так. Зараз все розмішаємо, додаємо трішечки солі і
Так.
Ну, я так розумію, що ще можна е, сметанку, да, додати, якщо там є бажання.
трішечки перцю. Слухайте, я от вчора, знаєте, силилась, силилась і думала, що краще розпочати таблоїд із того, щоб розповісти новину про Катерину Бужинську. А потім думаю, та ну що Катерина Бужинська? От там святкували день, скажіть, президентів. Але не можу я втриматися і не розповісти про Катерину Бужинську.
Ну що?
Знаєте, то це момент, коли не завжди потрібно розповідати про все, що відбувається в твоєму житті. А в неї відбулася, знаєте, така феноменальна подія. Вона сходила до бані, поїла раків, випила пива.
Вперше, мабуть.
Ні, поїла раків, випила пива і вирішила, що про це мають знати не тільки ті, хто ходив з нею в баню, а й в першу чергу всі, хто слухає її пісню. Е, а які в неї пісні, хто пам'ятає?
Так пойте
Божинська
<laughs>
романсера, пламенном тореро.
Джиджули, вона там знімала.
Бачите, Валерій...
А еще падают листья, падают, в городе закружила осень. Дуже гарна пісня, дуже гарна пісня.
Молодець! Так от, вона розмістила всі фотографії у себе на інстаграмі, а також у себе на сторінці в соціальних мережах і показала, які ж вона раки їла, де вона парилася і ким вона, і з ким вона парилася.
І в чому вона була вдягнена?
Якщо хочете дізнатися, то забийте Катерина Бужанська в бані, і тепер вже по таким, під таким тегом можна знайти її фотки.
Так вона там в Була гола, щоб я дарма не забивав, чи вдягнена?
А, Валерій, ти знаєш, голою вона там не була. Якщо хочете, хочеш побачити голу, то треба все-таки краще забивати в пошук Анастасія Волочкова в бані, або Лена Леніна в бані, або е, Фагот, або Фагот в бані.
Дядя Жора в бані.
Тобто таких людей ти можеш знайти.
А ти заходила, забивала трохи фагота в баню?
Ну, я просто, я просто, я просто <laughs> забила в пошук.
І що тобі, і як тобі? І як тобі баня, в якій був фагот?
Ну, знаєте, так, можна, можна фаготу менше їсти. От менше їсти, таким салатом їсти.
Ні, ні, сама баня, конструкція як тобі? Не фагот,
Да.
Конструкція чого?
да, а сама архітектура,
Архітектурна споруда баня,
А, ну,
так. Як дизайн, як тобі
як тобі?
ой, ну, нормально, я просто про свою баню думаю, щоб теж побудувати.
сподобався?
І подивилася, якщо чесно, проєкт бані зараз мінімум так коштує тисяч дев'яносто.
Угу.
От щоб нормальний такий.
А знаєте, що я дізнався? От мене завжди дивувало, наприклад, вагони в метро для жінок. Чи вагони в метро для, ну, переважно для жінок роблять, да? Магазин виключно для жінок, продовольчий
Ага.
Все, не для преси.
магазин для жінок. От зараз зробили отель на Майорці, зробили отель для жінок. От у мене питання, навіщо?
Угу.
Чим він відрізняється? От мені було цікаво, що вони там такого жінкам запропонували, що немає в звичайних готелях.
Це типу, знаєш, як от, наприклад, раніше були гуртожитки, блоки були жіночі і чоловічі.
Та я ще не розповів новину. Я ще ж не розповів новину, да, я ж не розповів ще новину.
А, це ти продовжиш.
Виявляється, що які продукти вони там запропонували? Ніякого окремого. Виявляється, що там можна робити масаж, що там на поверсі живуть лише жінки, що там в номерах є додаткові плойки і ще там якихось жіночих кремів додали.
Так.
От в чому фішка. Панове, я хочу вам сказати, ну, маркетинговий хід дуже...
Все. Маркетинговий.
Маркетинговий хід дуже тонкий, але, як на мене, не діючий. Це просто фішка. А давайте зробимо отель для чоловіків. Всі зразу будуть думати, що він для голубих.
Ну чому, дивіться, у вас же ж є е, барбаршці, в, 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 в перукарні чоловічі спеціальні.
Ну вона одна чи дві є в Києві і все.
Чому й ні? Але це, можливо, знаєш, це, можливо, типу, стимулює жінку, навпаки, заохочувати себе там до якихось інтимних стосунків. Тобто ти розумієш, що тобі не можна чоловіка запрошувати в цей готель, а ти от хочеш. Тобто є такі от жінки, які спеціально через «ні» домагаються.
Ні, там, ну знаєш, в чому, в чому ще одна нестиковка?
Через заборону, знаєш, от не можна.
Це, виявляється, це поверх при отелі, жіночий поверх.
А,
Ну вони так написали, що отель при отелі. Але ж гуляють вони поруч з чоловіками, спускаються вниз, снідають поруч з чоловіками.
так.
Ніяких окремих умов для цього немає.
Це типу як гуртожитки раніше були, блоки чоловічі і жіночі.
Жінки, ви без нас, чоловіків, не зможете. Як би ви там не відокремлювалися, як і ми без вас, не зможемо.
Знаєте, яка цікава інформація вчора з'явилася в інтернеті про те, що нарешті в київському зоопарку Потап і Настя народили двох маленьких ведмежаток.
Не зможемо. О, це ті Потап і Настя, які пумпурум пучком, буде все пучком.
Я думаю, і влітку. Ну, от я просто думаю, можливо, Настя, ну їх же ж назвали на честь Потапа і Насті Каменських. Я думаю, можливо, Настя Каменських захоче, і це простимулює її народити, продовжити рід свій, розумієш?
Ага. М, можливо, схуднути її це простимулює.
Подивитися, що якщо вже тваринка народила, треба і собі якось же ж, мабуть, народжувати.
Ліночка, ну це...
Я, а може то...
Влітку ми побачимо цих ведмежаток.
Слухай, а чого ти лізеш до Насті Каменських? Може тобі потрібно народжувати?
Валерій, так?
Та я знаю, що вона тобі подобається.
Заправ.
Чого я лізу? Я просто сказала новину.
Та як ти сказала? Ти сказала свою думку про те, що може вона подумає, що їй треба народжувати.
Так, а що тут такого? Ну, то Можливо, можливо, вона захоче вже е, продовжити рід, сім'ю створити, дитинку народити. Що тут такого поганого? Це ж добре,
Так,
Настя,
коли жінка думає про сім'ю.
заправка буде? Потрібна? Ліна, заправка потрібна?
Настя Каменських.
<laughs> Ти мені рот закрив.
Ліна, я тобі ще раз запропонувала тобі заправку подати чи ні?
Ні, ні, дякую.
Ти кожного разу одну відмовку говориш, тобі що мені рота закрити? Не
Дякую, Юля.
Валерчик, Валерчик, слухай, сховай Ліну в новинах, там тільки читати треба, або в зелену лампу на диван, бо знову вона влаштувала свято інтелекту і розуму.
закривай.
Сядь між Жанною і Юлею. Юлічка красуня, дотепниця, гарна господарочка. Кременчук вітає вас. Не даєте поспати ви вранці.
Ммм, дуже смачно.
Валера поза конкуренцією, Юлічка дотепна веселушка, Ліна, як завжди, фонтан інтелекту і розуму. Так що нам вітання. Отаке от вітання, друзі.
Хто у нас вчора був у гостях? Ану, згадайте.
Е, хто у нас був? Олексій Смірнов. Такий був хлопець з нафарбованими очима.
Правильно. Так. Правильно. Зараз, щоб ви зрозуміли, я зайшла на портал для справжніх жінок Івона Бігмірнет. І що я там побачила?
І що?
Про те, що він і Івоні дав інтерв'ю. Ви бачите, який хлопець.
Угу.
Він сказав, що мой перший секс був глупим.
І що ж він там розповів?
От знаєте, він вчора стільки речей сказав дурних. Ще й за секс. І в нього, і він був глупим.
От. А ти б могла бути першою, кому він сказав про глупий секс. І ти б запитала його, а як це глупий секс? Яким чином це відбувається?
Е, Валерій, я не хочу розкривати таємницю, нехай зайдуть наші глядачки і почитають, якщо їм дійсно цікава персона е, саме Олексія Смірнова. Що іще цікавого пише цей портал? Ну, про те, що я вчора дізналася, що Віра Брежнєва відзняла новий кліп на хіт від Константина Меладзе, і вона там постає е, такою, знаєте, індійською принцесою.
Угу.
Отут цяточки в неї немає. Можливо, у принцеси немає цятки. Так от, що іще цікавого? Ну, ось хочу вам розповісти про те, що Юрій Стоянов відзняв фільм про свого покійного друга Ілью
Угу.
Документальний фільм.
Олейнікова. Так, дуже б хотілося його подивитися, тому що я пам'ятаю з дитинства, от починається городок, от починає співати свою пісню, е, сам, або
Городок.
Варум.
Варум.
закінчує співати пісню, вона завжди в кінці стояла. Ну реально, ну настільки хороша передача і її програма. Її б і зараз можна було б декілька разів переглядати, вона не буде набридати. Це, мабуть, як, е, скажи, іронія долі е, під Новий рік, вона завжди в тему. Точно так же, як і Олів'є. Ну що, салат хороший у нас чи ні?
Дуже смачний.
Салат дуже смачний. Я ті, мене тішить той факт, що ти почала готувати здорову для нас їжу. Так, напевно, сама пішла до спортивної зали, почала займатися. Оце приємно, Юлічка.
Є таке.
Молодець. Бо відчувають всі жінки. В Києві, насправді, не знаю, як в регіонах, стоїть дуже тепла погода. От сьогодні зранку я виїжджав, була нуль градусів.
Угу.
От, е, е, плюс шість в день. Друзі, це вже весна, дійсно. І так буде до двадцять шостого березня, мінімум.
Валерій, знаєш? І що я помітила? От перший раз прийшла на днях, це в новий спортивний клуб, і знаєте, такі хлопці якісь ходять, ну такі, ну ніякі.
Качки ніякі.
<laughs> Як це ніякі в спортивному залі?
А вчора другий раз прийшла, О, так розумію, по понеділкам ходять цікаві мужчини.
Вони просто тебе впізнали, видно, і вирішили, це ті самі.
Ні, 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 ні. От я думаю, що ж буде в середу? Можливо, ще кращий контингент.
Так от за чим ти хочеш, знаходиш, навіщо в клуб? От ти знаєш, мене такі дівчата, які ходять в клуб, щоб дивитись на хлопців.
Та ну, Валерій.
Ні, я завжди теж спостерігаю, не, не буду гріха таїти, спостерігаю за тими, хто займається в залі, дивлюся, дівчата, оцінюю, що підкачати, що де підкачати.
Угу.
Валерій, справа в тому, що я ж чому слідкую за людьми? Тому що е, мені сподобалась перший день я прийшла, і мені сподобалась техніка. Я ж просто пам'ятаю свого тренера Тимура Мазура, який мені там показав, як правильно розігріватися, що потрібно робити і що закінчувати.
Ми всі його пам'ятаємо.
І мені...
Ну, от він же ж тобі показував, що розігріватися потрібно ще е, в своїй квартирі.
Так, обов'язково. Так.
В ліжку так бажано.
І бажано не одній.
Ну, це він мені не показував.
Ага, як ти розігрівалася?
Чесно. А, ні!
Перевір...
Валерій не
А чи
Ох ти!
показує.
розігрівалася Юля Крапівіна? Зараз ми перевіримо.
Так от, мені, мені сподобалось, як прийшла жіночка, і я вирішила, що в неї, мабуть, є своя метода. Тому що вона, ну, щас покажу. Вона, по-перше, не розігрілася. Ні, ні на велосипеді, ні там, ні на е, треку.
Вона гаряча прийшла вже.
Вона вже гаряча прийшла, мабуть, вдома розігрілася з чоловіком. Так от, вона прийшла і пішла така десять разів на одному тренажері, десять разів поприсідала, потім вона покачала руки, потім вона покачала ноги.
Так.
І я така думаю, може підійти запитати в неї, може якась метода. І розумію, що людина буде отак, мабуть, ходити півроку, і в неї ніде не прибереться. Але вона буде бігати по своїй методі. Оце таке, дівчата, ну розігрійтеся півгодинки, хоча б двадцять хвилин розігрійтеся перед тим, як приступати до якихось е, саме тренажерів. Правильно, Валерій?
Я думаю, що вона проходила від одного тренажера в інший для того, аби от між цими тренажерами був хлопчина, який там їй подобався.
Та не було нікого, пустка була.
І вона отак спеціально проходила. Мабуть, отак був такий топік, то був, було все відкрито і такі от шортики коротенькі.
Ні.
Бо в мене є така знайома, яка отак спеціально ходить туди-сюди для того, аби познайомитись з тренером.
Ні-ні-ні-ні-ні, закрите все.
І от такі, така була ситуація, коли вона, коли вона віджималась,
У нас дівчата, до речі, тренера. І мені більше сподобалось навіть з дівчатами, тому що от з Тимуром ми як починали? Годину пили чай. І після того, як все у світ відбувалося, <laughs> розігрівання, теж пили чай. Ну, три години чи чотири у нас чай ми пили, так.
чай пили ви.
Чай зелений, високогірний, дуже смачний.
Хочу сказати, що вчора ми розповідали, як подовжити свій вік, як жити довше в ранкових курасанах. І одною з порад чоловікам, Юля, здається, вона пролунала від тебе, це заняття сексом. Да?
Від мене не пролунало, я хотіла про це сказати.
Ну, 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 я, вибач, зараз не, не акцентуємо, на від кого вона прозвучала. Вчені стверджували до цього дня, що потрібно займатися сексом, оскільки це підсилює чоловічий імунітет, потрібно частіше це робити.
Так, це жіночий підсилює.
Але австралійські вчені, ти знаєш, не марнували часу і проводили дослідження впродовж певних років, певної
Mm.
Угу.
кількості років на польових цвіркунах. Виявляється, що система статева польових цвіркунів дуже подібна на систему чоловіків.
А вони теж активні.
І от що вони...
І вони довго живуть, Валерій?
І, ні, я ж веду. І що вони з'ясували?
Ага.
Вони з'ясували, що під час, як то кажуть, точки пік, Да, коли все відбувається, чоловіча і цвіркунська система стають найбільш незахищеними.
Так.
Навіть оператори, бачите, тихо стали. Це дійсно правдива інформація.
Нарешті, Євгеній.
Стають більш... І імунна система працює на порядок гірше. Дослідження проводилися впродовж декількох років. Так що, шановні любі жінки, якщо ваш чоловік починає вимагати щось, чи дівчата, скажіть йому, подбай про свою імунну систему, як ти будеш виглядати на старості?
М.
Отже.
Валера, а ти от що, що вчора ввечері робив вночі? Бо ти якось так почав говорити спокійно. Я думала, ти просто в тебе сил, може, немає.
І завдячуючи, завдячуючи таким колегам, як ви, я вчора
Ти вчора перенавантажився.
Колегам, колегам.
вночі лікував свою ротову порожнину, ніс, голову, температуру.
Колег.
Тому що дівчатка мої приїздять на роботу з температурою, хворі. І тепер навіть мій малий через вас захворів також.
Отак передалось.
Дякую вам, мої любі. Ну так, так передали.
Бач, від колег. Ну,
Так що ж,
Да.
передаваємо величезний привіт, цілуй нас, нехай одужує.
що таке? Я, я, якщо чесно, не хотіла приїжджати на роботу. Мені не дозволили тільки на літучках бути. <laughs> От і все.
Вже всю правду вже можна говорити. Друзі, я вчора дізналась про те, що нарешті, Юлічка, для тебе теж новина дуже цікава буде.
Можна?
Джонні Депп, він вирішив женитись на актрисі молодій. І не дивлячись на те, що... Так, так, і не дивлячись на те, що а, він же зустрічався раніше, був в цивільному шлюбі з а, Ванесою Параді.
Ванеса Параді.
Да. Вони зараз, ось ці дівчатка між собою, начебто конкурентки, але вони підтримують зв'язок. І він сказав, вона сказала Джонні, Джонні, ти такий молодець, такий ти молодий, іди і одружуйся, я тобі дозволяю.
Жоні. Іди і бери.
Тако прямо доріжку розстелила червону, уявіть собі.
Та нічого вона не розстелила, Ліночка.
Тобто між собою
Скільки років вона з ним прожила, діток двох народили, а воно щось Демі ото... Е, Демі, як його?
Джонні.
Джоні. <laughs> Джені, Джоні. Ух, крутив своїм носом, крутив і докрутився біля тієї Ембер Хьорд. А що зараз? Новини, новини від Сочей.
А новини від Сочей?
А чому ні?
А.
Ти ж скажи спочатку новини від Сочей, що один з нас на цьому тижні тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Ще один спортсмен, ще один біатлоніст, поки, поки не, не
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Візьме факел, факел візьме і, і піде.
дійде, не, не дійде до старту. Чи до фінішу, до фінішу не дійде.
Плаванням буде займатись.
Ну, правильно, от знаєте, оптимізують у нас е, розумні люди, як то кажуть, оптимізують виробництво, тому хтось із нас піде, ви можете ще раз нам не вірити, але ви ж бачите, що з кожним тижнем нам стає все менше і менше. Новини від е, Сочей, як я говорила, вчора сталася подія, на яку ніхто не розраховував, тому що всі прекрасно знають, скільки мільярдів доларів пішло на Олімпіаду в Сочі. А це там п'ятдесят один мільярд.
Приблизно п'ятдесят.
І що, виявляється, не мо-, на що не може вплинути Володимир Володимирович Путін? Він не може вплинути на туман.
Він не зміг вчора розігнати е, хмари над Сочами, і деякі види із спортивних змагань не відбулися.
Головне, щоб він...
Перенесли їх на сьогоднішній день. Тобто,
Головне, щоб він хмари перед своїми очима порозганяв.
але знаєте, потрібно було як мінімум запросити Аллу Борисівну Пугачову, вона б могла б заспівати пісню про е, хмари, і могли б також запросити е, е, Аллегрову, тому що в неї теж в репертуарі є така пісенька. Але ж, бачите, мабуть, пошкодували і розширювати бюджет <laughs> Сочі дві тисячі чотирнадцять вирішили не потрібно.
Для тих, хто не слідкував вчора за спортивними новинами, в Сочах вчора переміг білоруський фрістайліст рівенського походження.
Угу.
І знову почали говорити, ще один українець, ще один колишній.
А так, так.
До того ж, ще одна фристайлістка, яка за Білорусь виступає, взяла золоту нагороду.
А Волосожар згадати нашу дніпропетровчанку.
Ось ще одна, бачите, ще одна, ще одна. Виявляється, що українці на підготовку витрачали великі гроші до зимової олімпіади, а результат поки що єдина бронзова нагорода, і всі кажуть, буде, буде, буде.
Але...
Щось не дуже буде, не дуже.
Ні, слухайте, мені потрібно звернутися до, там, до нашого е, саме Олімпійського комітету. Можливо, потрібно якимось чином підтримувати спортсменів, реально їх підтримувати, а не говорити про те, що а, поїхали, пішли з лав нашої команди. От згадати Волосожар, вони ж поїхали, вона поїхала з е, України, поїхала в першу чергу до Німеччини, тільки тому, що закрили спортивний комплекс в Дніпропетровську. А чому його закрили? Враховуючи те, що там проживав на той період не менше мільйона е, саме е, громадян, можна ж було б залишити цей спортивний комплекс, тим паче ми прекрасно знаємо, що він дуже потрібен. І тим паче, що у нас є спортсмени, які можуть їздити на Олімпіади, виборювати олімпійське золото, срібло і бронзу.
Можливо, це говорить про те, що вони неправильно приймають рішення. Тобто їм чогось не вистачає для того, аби конкретно сказати, що потрібно виділяти кошти, саме які кошти і для чого.
О!
Тобто яка кінцева ціль?
Наші, політ... Наші політики, можновладці завжди приймають тільки правильні рішення. Єдине, невідомо, чим вони користуються, що потім, врешті-решт, да, ці правильні рішення для себе виявляються правильними, а для всіх інших неправильними.
Для себе.
Друзі, як приймати рішення, як прийняти правильне рішення? Сьогодні ми поговоримо про це в ранкових курасанах. І першою нашою гостею буде е, астролог, астролог Світлана Буянова.
Світлана Будь... Світлана.
Абсолютно вірно. Отже, дочекайтеся після невеличкої паузи.
Не видно?
Вона буде в цій студії.